В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли ми говоримо про священицьке служіння, мабуть, ми повинні згадувати тих, хто першими його починав в Христовій Церкві, згадувати апостолів, в якому становищі вони були на початку свого служіння. Саме про це і розповідає сьогоднішнє Євангеліє. На невеличкому човні в бурхливому морі, от де вони були. І коли з'являвся тим морем, ідучи, Спаситель наш Ісус Христос, вони навіть лякалися, вважаючи його за привид. Їм потрібно було надзвичайно багато духовних сил, які у них зрештою з'явилися після пришестя Святого Духа. Але на самому початку вони ще дуже багато людського в собі мали. Емоцій, пристрастей, страхів, невпевненості. І от Петро, найбільший з віруючих в Ісуса, побачивши, що той іде водою, каже, якщо це ти, поклич мене, щоб я пішов до тебе тою ж самою водою. Для нас це розуміння того, що подвиг тих апостолів, він обов'язково пов'язаний із здійсненням чогось надзвичайного, не завжди надприродного, але практично завжди надзвичайного, не такого, як у звичайних людей. Це суттєво. Взагалі людина не може ходити водою. Але бувають обставини, коли це необхідно. І Петро і наважився, і пішов, і перелякався. Бо хвилі, бо буря. І починає через те потопати. І тут для нас одна з найбільших наук. Хочеш не потопати, не лякайся.
Найперше, чого вчить нас наша віра, не боятися, які б обставини не були, що б на тебе не насувалося, якої б гіркоти і страждань ти не зазнав. Не бійся, тільки віруй, сказав Христос. Вірувати і не боятися – це головне у взаємодії з суворим життям, у взаємодії з тими, кого ми любимо. Головне – любов. Але і любов вчить нас не боятися. І про це апостол Іоанн колись написав. Не бояться, бо мають досконалу любов. І ми зараз дуже багато бачимо отаких саме прикладів, коли люди не бояться, тому що люблять. Ми можемо дуже багато, насправді. І завдання, які стоять перед нами, завжди є духовними завданнями. Бо потребують всіх наших духовних сил, і волі, і мужності, і сміливості, і відваги, і здатності стояти попри все, всупереч всьому, і не хитатися, і не давати ні себе, ні свою правду на поталу. Це все духовні сили забезпечать, це, це духовні якості являються. І тому нам треба вчитися ходити по воді і не лякатися, коли приходить буря. Ходити по воді і не лякатися, коли з'являється на твоєму шляху Спаситель. Він іде рятувати, Він спасає. Ходити по воді і не лякатися навіть, коли починаєш потопати. Маловірний, чого ти злякався? Питає Ісус Петра. Давайте плекати нашу віру, а з нею нашу мужність, а з нею нашу безстрашність. І тоді ми відчуємо, що людина, яка вірує, вона непохитна, вона нездоланна, вона непереможна. Амінь.